Всім привіт! Сьогодні у мене буде огляд на ось такий набір по продажі донатів. В ньому 196 деталей. До речі, це нововведення, раніше вони не писали деталі. І це, до речі, із моєї закупки. Обов'язково подивіться це відео на каналі. Найбільший набор. Відставимо коробку і перейдемо до інструкцій. Їх у нас дві. Перша машина і друга самий оцей ларьок, кіоск. Так, а наповнення це у нас сам Донат Трак, дві мініфігурки, два подноса з пончиками, один пончик запасний, дві чашки і 100 лего доларів. Першим ділом мініфігурки. Антон Птушкін перестав зніматися в усіх програмах і тепер продає пончики. До речі, це ще один спосіб не заробити, отримати цю голову для своїх лего-кастомів. До речі, як його зібрати, можете подивитися на моєму каналі. Він у нас ось в такому костюмчику, ну, виглядає круто. Друга мініфігурка — це поліцейська. До речі, я останні роки не купляв лего набори з поліцією. І ось тут це обновлений торсик для мене в новинку. Ось так він виглядає, мінімалістично. Одна емоція у цієї фігурки сміящась, весела, а друга спляща. Ось така. Можна використовувати для різних саморобок. Ось такі мініфігурки. Далі. Самі подноси ви побачили. Покажу я сам пончик на прикладі самого пончика. Ой, маленький наскільки він. Ось такий пончик. Дві чашки і 100 доларів. Перейдемо до того, що всередині самого фургончика. Так от, і ще хочу відмітити, як і в наборі з машиною швидкої допомоги, відео або скоро буде, або вже є на каналі. Також тут теж ось такі швидкі колеса, і їздить також дуже приємно цей набір. Поворачується сам пончик. І може зніматися. Ось так. В самій кабіні тепер перейдемо до неї. До речі, це хотів ще відмітити, незвичайно зазвичай, вибачте за тавтологію, Лего роблять машини ось такі в американському стилі, де у них випирає передня частина з мотором. А тут вони зробили ось таку, так сказати, обрублену. І це виглядає дійсно круто. Ну і виглядає як якась хіппі-машина, тому що вона занижена. В кабіну у нас є руль. І, по суті, то місце одне, але посадити ми туди можемо дві мініфігурки. Так, зараз я ж не напутав.
Ну, так, туди ми можемо посадити дві мініфігурки, звісно, їм там буде не дуже комфортно і місця для них маловато, але для такого не дуже великого набору це круто. Відкриваються також дверцята, але посадити через них нікого, як і раніше, не вийде. Так, нарешті перейдемо до самої середини машинки. Тут у нас, навіть давайте я вам з задньої сторони зніму скло. Якщо ми побачимо, ззаду у нас є дверцята. Тут дві чашки і кофеварка зроблена дійсно прикольно. Там у нас деталька каси і два подноса з пончиків. Так, обратно це я зараз зберу. Ну, кабіна, як ви бачите, держиться всього на чотирьох пінах. І сама головна функція цього набору, яка мене просто, я дуже здивувався. Та-дам! Ви можете це зняти. До речі, як я зрозумів, оце типу якийсь інтерактив, і ми можемо поміняти місцями ці два набора. Але чесно, я не дуже розумію суть, це так задумувалось чи ні. Але ось так це виглядає дійсно як якась занижена машина. І якщо ми поставимо на неї якийсь мікрокар, це буде виглядати круто. Ну, ось так, як ви бачите. І ось так це виглядає. Це можна навіть просто місто поставити ось в такому вигляді. І це, як на мене, дуже круто. Так що побачите цей набір, обов'язково беріть. Я поставлю йому 10 із 10, як на мене, тому що він зроблений дійсно гарно. В ньому багато аксесуарів, його цікаво збирати і багато функцій. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!